15 років був учителем, а вже четвертий рік в армії. Батько трьох дітей з Острога. Пішов у військо, щойно ворог розв'язав повномасштабну війну. Боєць за позивним «Доктор смерть» воював, доки дозволяло здоров'я. Тепер навчає тактичної медицини. Готує бойових медиків для різних підрозділів. Усі подробиці у Сніжани Сидорук.
Я працював 15 років вчителем, тобто вів предмет захист України, це тактичну медицину для дівчат викладав, також основи здоров'я викладав у школі.
Андрій з Острога в армії вже четвертий рік. Нині він інструктор з тактичної медицини в одному з навчальних центрів оперативного командування «Захід». Викладає для бойових медиків.
Умовно, в будинок був прильот, там є поранені, але той будинок може в будь-який момент бути під обстрілом.
Ось курсанти виконують завдання, рятують умовного пораненого у зоні під вогнем. Надати допомогу побратимові і самому не загинути, виживати на полі бою Андрій навчає з власного досвіду на війні з перших днів повномасштабного.
Рух, рух, за мною пішли!
А це вже бойові медики відпрацьовують евакуацію пораненого через водойму. Тренуються, бо такі ситуації можуть виникнути на передовій. Інструктор не потакає нікому, ось наказує евакгрупі підійнятися на пагорб.
Швидше, швидше, машина вже щілиною! За щілиною вже автомобіль наш!
У цивільному житті Андрій мав хобі, вів туристичний гурток.
Працював ще інструктором, гідом в гори, сплавляв людей по річках.
Основи тактичної медицини опанував уже у війську, навчався в Україні та в Німеччині. Тепер до нього на курси записуються навіть лікарі.
Анестезіологи практикуючі і хірурги практикуючі, медсестри, дуже багато було стоматологів, ветеринарів. Тобто з такими людьми вже легше, але з другої сторони їх трошки важко перевчити на дії в тактичних умовах, тому що тактична медицина, вона трошки відрізняється від цивільної.
Будемо ставити внутрівенний катетер для доступу до вен, щоб надавати ліки і крапельниці пораненому.
Боєць за позивним «Жорік» за 3 роки в ЗСУ був інженером і піхотинцем. Нині практикується на бойового медика взводу. Профільної освіти немає, але багато що вже засвоїв.
Медиків дуже мало, їх не вистачає. Треба брати щось в свої руки і рятувати хлопців. Інструктора хороші, якщо у людини є бажання, є ціль, то вона все зробить, щоб навчитись.
Спочатку курсанти виконують медичні маніпуляції на манекенах, потім на побратимах.
Умовно, я зараз втратив кров, Ну, втрата крові, і зараз мені надають допомогу, щоб я не впав в стан шоку.
У Ірини за плечима зо 20 років медсестринського стажу. Інструктор її роботою задоволений.
Кров не витекла, це свідчить про те, що вена була добре пережата, поставлений вчасно ковпачок, катетер зафіксований. Тобто, ну, на відмінно, скажімо так, курсантка справила. В тебе поранений з опіком обличчя. Твої дії.
Роман під пильним наглядом інструктора робить одну зі складних процедур – крікотиреотомію, орудує скальпелем.
Акуратними рухами поступово, щоб не було кровотечі.
Бойових медиків Андрій готує так, щоб вони могли виконати усі маніпуляції на передовій. Такі фахівці там у дефіциті.
Бойових медиків дуже не вистачає. Тобто бойові медики зараз це ціль номер один.
Удома на сержанта чекає троє дітей, але він продовжує служити, каже, щоб було кому рятувати наших воїнів. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.